Детективи то жанр не для дітей, кажуть дорослі. Але ж ні, у Київській області місцевим хлопчакам вдалося прослідкувати за зловмисником, викрити його схованку та затримати. Діти побачили, як чоловік із величезними пакунками вийшов із продуктового магазину, зачинив його на замок та попрямував до лісу. Цей чоловік здався хлопцям підозрілим, тож ті вирішили діяти.
Прослідкували за даним громадянином, побачили, як він виходив з магазину вже після скоєного розбійного нападу. Е, Повідомили своїм старшим друзям.
Старші хлопці пішли за злочинцем, вже підготувавшись. Взяли із собою спортивний інвентар, скакалку, ремені і невдовзі наздогнали зловмисника. Утримували його, аж поки не приїхала поліція. Як з'ясувалося, підозри щодо чоловіка у дітей виникли недаремно. У магазині він скоїв розбійний напад. Продавчиня нині у лікарні.
Стан хворої оцінюється на даний час як середньої тяжкості. Хвора потребує продовження лікувальних заходів.
Затриманий, як з'ясувалося, три тижні тому утік із виправної колонії. Там відбував покарання за аналогічний злочин.